Вітаю вас, дорогі брати та сестри! Сьогодні дев'яте квітня за юліанським календарем та двадцять друге за Григоріанським. В цей день ми шануємо пам'ять мученика Євпсихія, а також мучеників Десана єпископа, Маріава пресвітера, Авдієса та інших двохсот сімдесяти мучеників, преподобного мученика Вадима Архімандрита, мученика Гавриїла. Ознайомимо з життям преподобного мученика Вадима Архімандрита. Він походив з знатної та багатої родини. Будучи освіченим в християнському вченні, він віддав, роздав половину свого маєтку, а половину маєтку продав і на ці кошти в пустелі облаштував монастир. І разом з всіма учнями під час гоніння перського царя Сапора він був схвачений і посаджений у в'язницю. В цей час він був прикладом та опорою для християн, які жили в Персії. Це відбувалося в четвертому столітті. Один з приближених до царя Сапора, який був християнином і навіть за це був ув'язнений, перетерпів деякі муки, врешті-решт проявив малодушність і зрікся Христа. Він під-, він попросив царя Сапора звільнити його, і за це він погодився зробити все, що він прикаже йому. Цар Сапор віддав йому наказ, щоб той відрубав голову архімандрита Вадима. І іншого вибору в нього не було, він погодився. Підійшовши до архімандрита Вадима, він забоявся і немов закам'янів. Преподобний Вадим звернувся до нього. «Окаянний рабе, навіщо ти зрікся Христа? Навіщо ти залишив істинне життя? Що буде, коли ти зустрінешся з Господом на страшному суді? Я з радістю прийму муки, але не хотів би це робити від твоїх рук». Розлючений зрадник наносив багато ударів, і які преподобний Вадим з мужністю терпів, коли врешті-решт він не відрубав йому голову. Сім учнів, які були разом ув'язані з преподобним, після смерті царя Сапора було звільнено. Молитвою святого преподобного мученика Вадима допоможи нам, Боже.
У книзі Притч сьогодні ми читаємо наступні слова. Хто заповідь охороняє, той душу свою стереже. Хто дороги свої легковажить, помре. Хто милостивий до вбогого, той позичає для Господа, і чин його він надолужить йому. Картай свого сина, коли є надія навчити, та забити його не піднось свою душу. Людина великого гніву хай кару несе, бо якщо ти врятуєш її, то вчиниш ще гірше. Слухай ради й картання приймай, щоб мудрим ти став при своєму кінці. У серці людини багато думок, але виповниться тільки задум Господній. Здобуток людині – то милість її, але ліпший бідар за людину брехливу. Страх Господній веде до життя, і хто його має, той ситим ночує, і зло не досягне його. У миску стромляє лінюх свою руку, до уст же своїх не підійме її. Як битимеш нерозважного, то помудріє й немудрий, а будеш розумного остерігати, то він зрозуміє поуку. Усім бажаю гарного настрою та завжди залишатися з Богом.